Тільки наявність цілей приносить в наше життя сенс та задоволення, сказав великий Стів Джобс. І ось основні причини, чому все ж таки деякі люди не ставлять перед собою не то що амбітні цілі, а не ставлять цілі взагалі. Це перше, вони несерйозні. Вони думають, і так все йде. Друге, вони не хочуть брати відповідальність, тому що ставити перед собою цілі – це діяти, а діяти – це відповідати за то, що ти будеш робити, за вчинки. Інший ще дуже-дуже такий фактор, як оточення. Наше оточення не завжди бажає, щоб ми досягали чогось, щоб ми йшли вперед, і воно нас не підтримує, воно нас тягне зачасту назад, і за цього деякі люди здаються і не йдуть далі, тому що не бажають створювати конфлікти з близькими, з родичами, з друзями. Також заважає досягати цілей низька самооцінка. Да, якась людина в собі не впевнена, вона боїться, що у неї не вийде, що раз, два, три не вийшло, і все, і оцінка падає. Також страх. Ми всі боїмося, але страх, що не вийде, страх перед невдачею, він дуже сильний. І деякі слабкі люди взагалі воліють нічого не робити, щоб цей страх не переживати емоційно. Також нема навичка, не знають елементарні техніки досягнення, не знають інструменти, як поставити цілі, і не вміють це робити, і звідси це не виходить. І саме таке теж зачасту, що трапляється, це зона комфорту. Багато людей не люблять з неї виходити. Вони і так комфортно, думають, та навіщо мені щось там вставати раніше, десь вчитись, кудись їхати, щось робити, якщо і так добре. Отож, ігноруйте ці причини, вірте в себе і ставте перед собою амбітні цілі.